Я вважаю, що це великий, але, ну, скажімо так, звичайно, за жорсткі.
Слава Україні! Добрий день всім. На минулому тижні та й на цьому головною подією, крім звільнення Херсона і правобережного частини Херсонської області, була тема імовірних переговорів, які за ініціативою Сполучених Штатів Америки ведуться по черзі з представниками Російської Федерації, а пізніше з представниками українського політичного керівництва. Ну, мова йде про Саллівана і не тільки, переговори ведуться також і в Анкарі, і по інших засобах комунікації. І зрештою, про це вже говорено, переговорено, і може не треба було би так приділяти багато тому уваги, тим більше, що на саміті Великої Двадцятки Зеленський, а перед тим ще й командуючий українськими збройними силами генерал Залужний, дали доволі чітку відповідь на імовірні пропозиції переговорів між Україною і Росією до звільнення всіх українських територій станом на 1991 рік. Позиція українського політичного і воєнного керівництва більш ніж чітка. Ні про які переговори не може йти мова, поки Росія знаходиться бодай на одному метрі української території в її міжнародно визнаних кордонах. Але оскільки така ініціатива Сполученими Штатами Америки є проявлена конкретними високопосадовцями, які, очевидно, відображають певну точку зору в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, і те, що така тема може і далі виникати, зобов'язує нас зрозуміти в першу чергу причини. Чому після блискучо проведеної операції на Слобожанщині і визволення практично всієї території Харківської області, а пізніше, після залишення росіянами правого берегу території України, правого берегу Дніпра, ця тема виникла, і очевидно, що якщо ця тема буде виникати і далі, треба в першу чергу зрозуміти причини. Чому Сполучені Штати Америки розпочали саме зараз такий діалог? З моєї точки зору є кілька факторів, чому високопосадовці Сполучених Штатів Америки це роблять. Ну, попробуємо їх перечислити. Перший фактор лежить на поверхні. Це постійно декларована на Заході точка зору, що основною метою комунікації з Російською Федерацією є бажання уникнути ескалації російсько-української війни, ескалації конфлікту аж до його переростання в загрозу ядерного удару.
І хоча зараз, після останніх заяв Китаю і зустрічі Сі Цзіньпіна і Байдена, цей фактор ядерної загрози, швидше за все, є мінімальний, я думаю, що для громадської думки Сполучених Штатів Америки і ширше колективного Заходу, оця от страх перед ескалацією конфлікту, ескалацією російсько-української війни і можливістю її переростання в щось ширше, ніж просто битва на російсько-українському фронті, цей фактор має значення, і політики на Заході повинні з ними рахуватися і повинні проявляти якусь ініціативу, комунікувати з тими чи іншими представниками режиму Путіна. Другий фактор – це ядерна зброя, я про нього вже сказав. Третім фактором я вважаю, що у Сполучених Штатах Америки, і це так само базова позиція практично усього американського естеблішменту, це є страх перед посиленням Китаю у разі, коли Україна швидко здобуде військову перемогу, а Росія капітулює або почне розпадатися. І цей страх перед посиленням Китаю, він цілий час домінує в усіх розкладах, які політики в Сполучених Штатах Америки обговорюють і моделюють як варіанти закінчення цієї російсько-української війни. Четвертим фактором, на мою думку, є загальне таке засадниче, поширене на Заході, така етична позиція, що будь-який пошук будь-якого компромісу – це є краще, ніж війна, ніж конфлікт. Зрештою, тут можна дискутувати, тому що етична система Заходу дійсно спрямована на пошук компромісу, тільки як дивитися на компроміс із злом? Компроміс із злом – це є добро чи зло? З моєї точки зору, компроміс із злом – це є зло. І це вже говорено, переговорено десятки, якщо не сотні чи тисячі разів, що для Путіна, який має зовсім іншу етику, якщо взагалі можна говорити про етику цієї людини, так от для Путіна пропозиція будь-якого компромісного рішення виглядає як слабість супротивника. Він її читає виключно як слабість. І це по великому рахунку, коли такі пропозиції, незалежно від того, якими мотивами вони продиктовані, лунають для російського керівництва, це Путіном однозначно читається і як слабість. І це дає йому шанс. Це дає йому шанс, він дістає додаткову енергію для продовження своєї варварської боротьби проти України.
Так? А однак я думаю, що найважливішим є п'ятий фактор, який спонукає Захід до переговорів з Кремлем. А саме, Захід не знає, по великому рахунку боїться швидкого розпаду і дезінтеграції Росії. Тим більше він боїться поширюваного, думаю, з подачі і російської пропаганди на Заході, поширюваної такої тези, що якщо Росія швидко впаде, то наслідком може бути внутрішня громадянська війна в Росії, в цій ядерній державі з непередбачуваними наслідками, з мільйонами біженців, і Бог знає, якими апокаліптичними продовженнями. І цим всім Росія, думаю, достатньо свідомо лякає Захід. Але базовою залишається позиція, що насправді в Сполучених Штатах Америки нема кінцевого розуміння, що робити з Росією у разі її воєнної поразки. Думаю, що якщо подивитися максимально тверезо і прагматично на все те, що відбувається сьогодні на полях боїв в Україні, то Сполучені Штати Америки не готові і не хочуть швидкого розпаду Росії. Вони були б готові бачити послаблену Росію, бажано без Путіна, Росію, яка ослабла економічно і ослабла воєнно, не здатна вести далі авантюрну загарбницьку воєнну політику, але в тій чи іншій формі залишити велику Росію для них, очевидно, поки що виглядає більш важливо, ніж допустити там неконтрольований чи контрольований поділ чи розпад Росії. І тут і фактор Китаю, і фактор імовірних заворушень, і фактор ядерної зброї, тут все складається в одну купу. І на сьогодні для Заходу це питання розв'язки немає. При тому всьому, що ніхто, ні одна жива душа, ні в Україні, ні на Заході не може собі уявити, а яка фігура може замінити Путіна на чолі тої самої ослабленої Росії, як вона ослаблена. Це не єдине питання, яке можна задати. Думаю, що єдиним поясненням такої, глибинним поясненням такої позиції Сполучених Штатів Америки і налаштованості деяких посадових осіб цієї країни на стимулювання переговорів з Російською Федерацією є оця базова позиція повільно виснажувати Росію війною в Україні, даючи Україні в тій чи іншій мірі військове озброєння і боєприпаси, але при цьому даючи Путіну вікно можливостей для того, щоб він забрався з України і припинив військові дії в Україні. Так, вони дають. І це, на мою думку, дає для Путіна шанс далі маніпулювати і далі продовжувати воєнну операцію в Україні. Якби Захід для нього закрив таке вікно, то це, на мою думку, значно швидше би привело і до внутрішніх розколів в елітах Росії, і до зростання незадоволення населення, аж до серйозних соціальних виступів в тих чи інших регіонах Росії, не кажучи вже про національні окраїни. Однак Захід думає на сьогодні по-іншому. І тут позиція Сполучених Штатів, на жаль, для України співпадає з позицією Китаю, тільки Сполучені Штати Америки не хочуть швидкої поразки Росії і її розпаду через те, що бояться посилення Китаю, а Китай не хоче швидкої поразки Росії, оскільки він вважає, що це би дуже сильно збільшило вагу і силу Заходу, передусім США, в майбутньому двополярному світі, до якого саме зараз схильне китайське керівництво. І хоч на Заході, в першу чергу я маю на увазі європейське співтовариство і не тільки, вважають, що в інтересах економічного росту західного світу є чим пошвидше завершити цю війну, але тут думки різняться, тому що чим швидше можна завершити війну з одного боку, або надавши Україні необхідне військове озброєння, або ж спонукавши Україну до тих чи інших версій переговорів. І тут, на мою думку, є прихильники як одної, так і другої точки зору. Отже, ми знову спиняємося на тому, що Україна, яка є зацікавлена в чим швидшому нанесенні воєнної поразки російській армії на своїй території, для здійснення такої цілі потребує чим швидшого і в достатніх об'ємах військового озброєння, включаючи літаки, танки, системи протиракетної оборони. А якраз в цьому питанні і існує заковирка, і в цьому питанні існує певний тупик, тому що в необхідній кількості Україна не отримає такого озброєння для нанесення швидкої воєнної поразки. І тут, з моєї точки зору, можна, звичайно, розраховувати, що в 2023 році Росія загнеться економічно через те, що вступлять в дію санкції щодо нафти, нафтового ембарго, ембарго на нафтопродукти, яке вступає в дію з лютого 2023 року, зрештою, ріст безробіття і падіння російської економіки через обмеження по імпорту, це, очевидно, буде мати вплив на Російську Федерацію. Однак думати, що цього одного є досить, без нанесення воєнної поразки російській армії і без визволення українських територій, з моєї точки зору, режим Росії може устояти. А якщо він устоїть, і якщо він буде всіма правдами і неправдами шукати через різних політиків на Заході можливостей змусити Україну до компромісів і до переговорів, то це, очевидно, нам затягує перебіг цієї війни, що є точно не в інтересах України і точно не в інтересах Заходу. Тому вихід з цього тупіка, вихід з цього такого зачарованого кола, яке, ніби всі розуміють, але ніхто не хоче взятися за розв'язання, з моєї точки зору, лежить в твердій і чіткій позиції, безкомпромісній позиції українського керівництва, яка на сьогодні є присутня. Тут я повинен віддати належне і президенту України, і воєнному командуванню нашої держави, в безкомпромісній позиції, спрямованій на недопущення будь-яких компромісів до того моменту, поки Росія перебуває військовим способом хоча б на одному метрі української території. Отже, якщо ми хочемо завершення війни шляхом укладення якогось мирного договору, то для цього або Росія сама повинна забратися з усієї української території і з материкової, з Криму, або ж Україна буде вибивати Росію військовим шляхом, незалежно від того, в яких об'ємах вона буде отримати військову допомогу з боку Заходу. Зрозуміло, що чим менша ця військова допомога, тим довше буде продовжуватися війна. Але якщо Україна піде бодай на якийсь, бодай мінімальний компроміс, це може обернутися в майбутньому ще однією, можливо, ще більш масштабною і ще більш кривавою війною, яку Росія безумовно розпочне проти України, якщо їй дати передихнути, якщо Путіну дати віддихатися і, умовно кажучи, через зиму накопичити сили. І той факт, що через зиму військові дії на фронтах в Україні можуть з об'єктивних причин ускладнитись там, через погоду, через недостатнє озброєння, через втому, не дає, на мою думку, жодних підстав шукати якісь хитромудрі компроміси, які пропонує чи то Салліван, чи то Бернс, директор ЦРУ Сполучених Штатів Америки, чи інші переговорники напряму, чи через третіх осіб. Україна має твердо стояти, і я вважаю, що на сьогодні позиція українського керівництва є цілком адекватною і цілком такою, яка буде підтримана подавляючою більшістю українського суспільства. Ми мусимо відвоювати свою територію, і йти на компроміс зі злом означає прирікати свою країну на вічну війну і на вічний конфлікт. Зрештою, думаю, що українська дипломатія добре це розуміє і сподіваюсь на те, що ніякі зондування, які впродовж останніх тижнів здійснюються емісарами Сполучених Штатів Америки, не досягнуть того результату, на який дехто розраховує. Змусити Україну до певних компромісів, бо будь-який компроміс на сьогоднішній момент може зруйнувати ту вражаючу єдність між українським політичним керівництвом, українським суспільством і українською армією, яка дозволяє Україні витримувати уже от дев'ятий місяць нерівної боротьби з російським агресором і дозволяє нам надіятися на майбутню перемогу. Отже, наша стійкість і наша єдність є головною і наша безкомпромісність є головною запорукою майбутньої воєнної перемоги України. Бо саме воєнна перемога і буде вирішальним фактором, який приведе до укладення майбутнього миру на вигідних для України умовах. На цьому вам дякую за увагу. На все добре.